Ну що ж, друзі, Сполучені Штати розробили ядерну авіабомбу, яка здатна знищити Путіна просто в його бункері. Тим часом в Кремлі прогнозують, будуть воювати з Україною ще 18 років і погрожують Україні міжконтинентальною ядерною ракетою. Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з військовим оглядачем, майором запасу, учасником російсько-української війни Олексій Гетьман до нас доєднується. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, детально про все поговоримо, зокрема і про перемови, які нещодавно відбулися, і про дзвінок Трампа Путіну і Володимиру Зеленському. Утім, от реально цікава новина, що в Сполучених Штатах зібрали першу ядерну авіабомбу. Значить, в чому родзинки, як то кажуть, так, вона розроблена, призначена для того, щоб вражати сильно укріплені підземні об'єкти, зокрема такі як бункери та командні пункти. Ну, знаєте, є один бункер, про влучання в який мріють українці найбільше, той, де сидить постійно Володимир Путін. Але чи дійсно буде новою сторінкою, певно, в протистоянні такому глобальному розробка ось цієї нової американської ядерної зброї, так? Чому так акцентують увагу, зокрема, на підземних сховищах?
Ну, це, я думаю, це, ну, тут сказати, що це перебільшення неможливо. Ядерний вибух є ядерний вибух, то це не завдяки ядерному заряду вона може кудись там глибоко в землю забуритись. Це просто технологічно зроблено так, щоб вона спочатку, ну, за рахунок кінетичної енергії пробила певні споруди, бетони, там, залізобетонні конструкції, і вже вибухала всередині не на землі, а вже трошечки занурившись в ці споруди. Ну, так багато ракет, Атакамс так працює, що є затримка у вибуху, тобто ракета спочатку пробиває туди, куди вона була спрямована, а вже через там пів секунди, через секунду лунає вибух. Тобто вона підривається не на поверхні, а трошечки всередині. Можна припустити, ну це технологічно, мені здається, дуже цікаве було б рішення, щоб це був щось на кшталт кумулятивного ядерного вибуху, тобто цілеспрямований. Не просто ядерний вибух, ну ми розуміємо, як він відбувається, це такий шар по колу. Якщо якимось чином можна спрямувати в певному напрямку, ну, теоретично це можливо, але технологічно це вкрай важко зробити. Якщо саме це малось на увазі, ну, такого словосполучення не було, це, ну, знаєте, це з наукової точки зору, ну, не зовсім правильно, але умовно кумулятивна ядерна бомба. То тоді вона дійсно може вибух спрямовувати кудись ну, не по колу, як він по шару, як він розповсюджується будь-який ядерний вибух, а якась частина цієї енергії має спрямовуватись в якийсь окремий напрямок. Якщо так, таке рішення, якщо таке технологічне рішення, то, ну, тоді бункер, ну, хіба що, я не знаю, десь може заритися там в Маріанську впадину, туди заховатися.
Угу.
Тоді, да, тоді є шанси. А ті, ну, всі знають, які укріплення, розвідка працює, І які укріплення є у Путіна, наскільки, як вони побудовані, ну це розрахувати.
А от да, пане Олексію, українська розвідка, як гадаєте, ну, зокрема, разом з своїми союзниками, так, і тими, хто ділиться інформацією, знають всі ці секретні бункери путінські, тобто, умовно.
Звісно, знаю. Тут це ж враховується по різним, це ж не те, що хтось там, якийсь розвідник десь там лазив по полю, по-пластунськи там дивився, щось фільмував. Ні, це по витратам електроенергії можна, по тепловому випромінюванню. Тобто багато засобів. Якщо якесь десь в полі несподівано туди спрямована велика кількість електрики, ну, електричної енергії, ми розуміємо, що там щось знаходиться. Ну, теплове випромінювання, тут нічого не можна заховати повністю. Де вони знаходяться, відомо. Відомо, наскільки вони укріплені, і для того, щоб його можна було зруйнувати, це укріплення, ну, відповідно, треба розрахувати, який і як має відбутися вибух. Якщо наші друзі зі Сполучених Штатів це технічно зробили, то тоді будь-який бункер, ну, це вже не зовсім бункер.
Ну, друзі, якого фіналу ви бажаєте Путіну, де б хотіли бачити його наприкінці життя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і лайки цій бесіді поставте. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, найбільш фантастичні версії, можливо, зачитаємо в наступних інтерв'ю і обговоримо, зокрема, з Олексієм Гетьманом. Ну, а поки
Знаєте, є міжнародне право, по великому рахунку.
Ага, бачите, ну ви гуманіст, пане Олексію.
Ні, ну воно чомусь це міжнародне право так використовується вибірково, скажімо так. Це не дуже правильно, це є ті закони, які мають бути однакові для будь-якої країни, і яка має, і всі ми маємо жити по таким законам. Це як всередині суспільства, є кримінальний кодекс, і всі мають за свої чи адміністративне правопорушення, і всі мають однаково відповідати. Не буває людей, які можуть бути, ну, менш рівними, ніж інші.
Ну, слухайте, є принцип, за яким, коли правосуддя безсиле, то, як то в Ізраїлі твердять, да, наші мальчики прискорять шлях до правосуддя вже не в цьому світі.
Тому є таке, інколи так трапляється. Ми пам'ятаємо гнів Божий, ще Голда Меїр, коли була знищена, ну, атакована спортивна делегація в Олімпіаду в Мюнхені, і тоді загинули ізраїльські спортсмени, і всі, хто був причетний, були знищені, і це звалося, ну, Мосадом, і все звалося гнів Божий, і всі були знайдені, всі були знищені. Це не, ну, знаєте, може, це нам всім це подобається, але з точки зору міжнародного права це не зовсім правильно. Ну, якщо один раз його порушити, потім знову порушувати, це навіть якщо для благих цілей, ну, це не зовсім добре. А Путін в розшуку, я думаю, рано чи пізно розшукають, де він там знаходиться, і принаймні за депортацію дітей, за викрадення дітей На що він давав безпосереднє розпорядження, він має нести щонайменше за це відповідальність. Знаєте, байдуже, за що будуть засуджувати, ми пам'ятаємо, Аль Капоне засудили за несплату податків. Хоча всі знають, що це був, ну, головний, такий основний гангстер в часи Великої депресії Сполучених Штатів. Але, ну, не важливо за що, важливо, щоб це було по закону. Бо якщо буде самосуд, то, ну, далі це ми прийдемо до не дуже добрих рішень.
Розумію, про що ви. Друзі, ну ви все ж таки напишіть ваші думки щодо цього в коментарях. Поки ми, американці, погрожують росіянам у вигляді самого Дональда Трампа. Ну, про це ми теж поговоримо сьогодні. Росіяни погрожують Україні, причому теж погрожують ледь не ядерною зброєю. Головне управління розвідки попереджало, що днями по Україні могла була бути випущена міжконтинентальна ракета «Ярс» російська, яка може нести бойовий ядерний заряд, так, тактичний, щонайменше. От, цього не сталося, втім загроза не зникла. Українські спецслужби готують українців до ймовірних провокацій, нанесення ось таких масштабних терористичних атак, зокрема за рахунок запуску ракет дальнього радіусу дії, так, і навіть міжконтинентальних. От, пане Олексію, ну, по-перше, як гадаєте, які б могли б бути політичні наслідки такого застосування з боку Росії? Чому вони до цього не вдалися? Тобто невже Головне управління розвідки, попередивши про це, ці плани зірвало?
Ті ракети, які в них є, вони мехізуються, там рахується, скільки у кого бойових зарядів Сполучених Штатів, скільки в Росії, що вона там лідирує у світі по кількості ядерних зарядів. Ну, треба ще й носії, щоб доставляли. Їхні, ну, наприклад, якщо не про Ярс, а про Сармат, то один запуск вдалий, чотири невдалих. Тобто тут ще і чому ракета не полетіла, є інформація, що там був невдалий запуск, вона і збиралася летіти. Тому ці ракети, ну, ми вже знаємо, що переважна більшість двигунів для російських ракет виготовлялися ще чи по технологіям Південно-будівельного заводу в Дніпрі, ну, в Україні, на нашій території. Тому зараз і тоді було, ну, ті люди, які розробляли ці двигуни, які їх постачали, ну, ще в єдиному Радянському Союзі, то вони їх і обслуговували. І вони розумілися, як це, ну, що треба робити і як слідкувати за ракетами. Коли припинилися, слава Богу, ці дії, то ті люди, які там зараз проводять регламентну роботу по цих ракетах, я не впевнений, що вони чудово розуміються, що як треба робити. Якщо б розумілося краще, ніж чи хоча б на рівні з нашими фахівцями, то не було б стільки невдалих пусків ракет. Щось в них йде там, не слава Богу, з цими ракетами. Тому лякати будуть і далі. Ну, яка різниця? Міжконтинентальна балістична ракета чи ракета малої дальності, середньої дальності, орешник, чи просто ракета малої дальності, такі як Іскандер. Різниця по великому рахунку тільки в кількості вибухівки, яку вона може принести, тобто бойова частина. Чи буде застосований ядерний удар? Ну, попередили вже країни НАТО, незважаючи на позицію інколи протирічиву позицію Сполучених Штатів, що якщо буде нанесений ядерний удар, то це буде вважатися, в тому числі це буде вважатися нападом на країни НАТО, і це буде удар, бо удар буде у відповідь, і росіяни це чудово розуміють, щоб вони там не розповідали про свою надпотужність. Ну, ми чули про їхню надпотужність, про сухопутні збройні сили. Ну, спочатку вони всі були найпотужні, друга армія в світі. З'ясувалося, що Чорноморський флот, ну, і вже і по великому рахунку його немає. Сухопутні, бронетанкові війська російські теж щось вони нічого не можуть зробити. Залишається тільки лякати тим, що ще не використовувалося ракетами, ядерною зброєю. Я впевнений, що в них така сама якість ядерних зарядів і ядерної зброї, і ракет, така сама якість, як і в інших російських, ну, збройних сил, видів збройних сил. До того ж, ядерний заряд – це річ, яка має певний термін придатності. Там 10 років і треба замінювати, бо вже, ну, що таке ядерний заряд? Це, там, ну, наприклад, це збагачений уран чи плутоній, чи інші якісь речі, які можна там використовувати, але він період полурозпаду ніхто не відміняв, він продовжує розпадатися, вже знаходячись всередині цієї бомби, чи ракети, чи, ну, цього заряду. Так, там стоять певні екрани, які блокують, ну, щоб вони десь вони складуються, і ми розуміємо, що люди, які там обслуговують, вони не мають наражатися на небезпеку радіоактивне зараження. Тобто там гафні, ну, різні рідкосноземельні метали там використовуються, які роблять певні щити, ну, не щити, а екрани для того, щоб не виходила радіація назовні. Але коли він розпадається, то те, на що він розпадається, залишається всередині. А це і є забруднення. Тобто, ми кажемо, збагачення – це відчищення, по великому рахунку, цього урану. І коли він розпадається і знову всередині забруднюється, то ланцюгова реакція, щоб відбувся ядерний вибух, може не статися. Тому от це і є грязна бомба. Грязна бомба – це атомна бомба просрочена, простіше кажучи, тобто термін придатності, який вийшов.
Угу.
Навмисно брудні бомби, ну це ніхто не робить, про це розмовляють, але от брудна бомба – це просрочена ядерна бомба.
Ну, а пане Олексію, ну одна справа там чи...
І після 10 років це, я ще 10 секунд, і от ці росіяни мінялися вже біля 30 років заряди.
Будь ласка.
Тому там кот Шредінгера, так званий, тобто ця бомба, вона може вибухнути, як ядерна бомба, а може і не вибухнути, бо термін придатності 10 років вже минув.
І вони не замінювали. З часів розпаду Радянського Союзу не було. Ну, принаймні, немає такої інформації, що вони, принаймні, ну, може, десь щось замінили, але масово, так як мало б це зробити, вони цього не робили, бо це дуже коштовно і це дуже високотехнологічно. Тому та ядерна зброя, яка є у росіян, не факт, що це і ядерна, а не брудна зброя. Ну і останнє, вішенка на торт. Багато чого в цих ракетах, особливо не в новітніх, а в тих, що вже в них там сатана, ті ракети, якими вони лякають весь світ, робилися з деталей, які ще до санкцій Радянський Союз і Російська Федерація могла отримати від провідних країн, європейських і Сполучених Штатів. Але не є великою таємницею, що є так звана Black Door, чорна двері, і не факт, що ця ракета полетить туди, куди її спрямують, бо що таке чорна двір? Тобто навмисно, коли передавалися певні, скажімо, елементи для такої зброї, там залишалася можливість ззовні трошечки поміняти програму всередині цієї мікросхеми, мовно кажучи, яка передавалася для зброї Російської Федерації. Це так звана чорна двері. Її ніхто не відміняв. Це не конспірологія, це відома річ, про це кажуть навіть наші, ну, принаймні, колишні керівники нашої розвідки, і вони це кажуть в відкритому ефірі.
Ну, друзі, тут можна тільки закликати вас побажати успіхів і сил нашим силам оборони, які працюють, зокрема, і в тилу ворога, і всередині самої Росії. Залишайте ваші слова підтримки українським військовим. Нас дивляться, повірте, і на лінії бойового зіткнення, і до нас в гості постійно приходять військові і долучаються до нас в прямому ефірі. Тому, друзі, ваші слова підтримки як ніколи важливі. До того ж, краще підтримуйте не тільки словом, а й ділом. Кожен з вас знає, як це зробити, тож зробіть це зараз. Це Київська школа державного управління. Ви знаєте, що все тут виключно завдяки нашим силам оборони, які дають нам змогу проводити ці бесіди. Пане Олексію, щодо спроможності Росії хотілося б ще поговорити на переговорах двосторонніх між делегаціями України та Росії, як потім підтвердив і сам голова делегації окупантів, Росія тисла і погрожувала. До слова, погрози, мовляв, віддайте 4 області Російській Федерації, окуповані частково, да, або через рік доведеться віддавати 8, прямо абсолютно співпадають з тим, що буквально кілька тижнів тому говорив Олексій Арестович. Що ж, тепер, ймовірно, ми знаємо, звідки.
Язика зняли.
Перепрошую?
Ви з язика в мене зняли, хотів зразу послатися на Арестовича.
Да, а як думаєте, до слова, це співпадіння чи ні? Що прям слово в слово Мединський озвучує те, що нещодавно говорив Арестович?
Ну, я думаю, що навряд чи він озвучив, що Арестович, скоріше це Арестович озвучив те, що є.
Ну от, да, я ж кажу, тут є кореляція, певна, як думаєте?
Ну, та кореляція, певна, є. Ну, знаєте, з приводу Арестовича, ну, Бог йому суддя, що тут можна сказати. Тим більше, що його такі висловлювання, от він багато чого наговорив, Я не збираюся його засуджувати. Є люди, які навпаки його підтримують, навіть свої державні нагороди видають, кажуть, що він патріот, але, ну, може, він випадково це сказав, але я це чув, і ви теж, я думаю, це чули, коли він казав, що я русский, я відчуваю себе русским.
Угу.
Ну, якщо ти русский, то так і іди туди, де кораблі русські, що тобі можна сказати? Тут дуже дивно, щоб людина патріотично налаштована, таке могла сказати. Ну, будемо сподіватися, що він це сказав випадково. Давайте дамо йому шанс.
Угу. Ну, друзі,
А то, що віддавати четвертий рік іде війна,
вашу точку зору цікаво дізнатися. Вибачте, пане Олексій, просто хочу, щоб наші глядачі теж написали власну точку зору. Як гадаєте, чому риторика так співпадає у колишнього радника голови Офісу президента і у голови російської делегації на переговорах? Так, будь ласка, продовжуйте, пане Олексію.
да, ну, на чому зупинилося? Зупинилося на Арестовичі чи про вісім областей?
Да, про спроможності Росії, знаєте, хочеться детальніше, бо Мединський же ж там наводив приклади історичні, мовляв, Росія зі Швецією 21 рік воювала, тож ми готові воювати стільки, скільки буде треба, поки не отримаємо своє. Да? Ну, 3,5 роки ми вже воюємо, тому що рахуємо, так, 17,5 залишилося за версією Мединського. Щоправда, він забуває, що тоді Росія воювала в коаліції зі Швецією, а зовсім не так, як зараз. Ну, от загалом про ці спроможності, так, росіяни твердять, ми будемо, як то кажуть російською, вибачте, топіть до талого. Да? Наскільки в них дійсно є на це сили, ресурси тощо? Чи дійсно нам треба готуватися до війни, яка може тривати зо 2 десятиліття?
Не хотілося б, звісно, цього. Це не дуже було б добре. Це війна на виснаження, про що неодноразово казали наші європейські партнери, що вона може перейти в таку війну без, по великому рахунку, без руху вздовж лінії фронту, без якихось суттєвих там переміщень, але от війна на виснаження. Якщо б Росія воювала самостійно, то виснажилась вона би доволі швидко, враховуючи, що за нами, ну, стоїть щонайменше вся Європа, і вони чудово розуміють, що відбувається, як треба себе поводити. А за Росією, на жаль, стоїть Китай. Прямо чи не прямо, але якщо Китай буде підтримувати Російську Федерацію, а 90% зброї, яка зараз виробляється в Російській Федерації, взагалі, яка зараз нова використовується, то 90% це китайські компоненти. Тобто, щоб вони не росли, це була інформація, можна пошукати, я зараз не можу послатися точно, де це можна подивитися, але ну не треба мені вірити на слово, просто, ну, можна пошукати, кому цікаво. Є така інформація, офіційна інформація, аналітична. Тому Китай, так, дійсно, він може суттєво допомагати Російській Федерації триватись, ну, вести цю війну через Північну Корею, цілком можливо, що там це було погоджено, дії Північної Кореї і зброя Північної Кореї з Китаєм. Тому тут ситуація для нас не дуже добра.
важко буде без допомоги Сполучених Штатів перетиснути Росію разом з Китаєм. Ну, з іншого боку, у Китаї є певні... Ну, Китай не за Росію, Китай за Китай. Він завжди такий, в нього є певні інтереси, і вони можуть совпадати з інтересами Російської Федерації, можуть припинити совпадати, тому, ну, тут як воно буде, як спрацюють Сполучені Штати, як поведе себе Європа. Бо ринок, європейський ринок дуже важливий для Китаю, так само, як і американський ринок. Тому поки що так, вони підтримують. Далі, ну, тут має вже працювати дипломатія. Тут йде, я б навіть сказав, дипломатична війна, і дай Боже, щоб ну, не ті, ну, ми тут мало на що можемо вплинути. Наша функція – це бойові дії, на жаль, сама така важка і сама важлива функція. А от як дотиснути, розірвати Китай і Російську Федерацію, це вже робота дипломатів європейських і американських, ну і інших країн, які можуть до цього доєднатися. Хоча я не кажу, що наша дипломатія не може цього зробити, але, ну, ми не маємо економічного, що не менше, впливу на Китай, такий, як має Європа і Сполучені Штати. От в чому причина. Не тому, що у нас погана дипломатія. У нас чудова дипломатія.
От, до слова, пане Олексію, ви Китай згадали. Нещодавно Володимир Зеленський розкрив секрет, чому Україна дозволила Путіну провести парад на Червоній площі без повітряних тривог. Ну, щонайменше, в той самий, як вони називають, День перемоги, так, День Побєди. За словами президента України, саме китайський лідер Сі Цзіньпін, а також ще ряд держав, які Володимир Зеленський не назвав, назвав лише головну державу Китай, попросили Україну не атакувати Червону площу, коли там будуть крокувати окупанти через те, що там буде знаходитися китайський лідер. Як гадаєте, чи дійсно це була одна з вагомих причин, чому Україна врешті не наносила, попри всі спроможності, удари ані безпілотниками, ані ракетами по території Російської Федерації? Ну, я маю на увазі осередок Москви і Підмосков'я.
Ну, ви знаєте, це як то в нашу копилочку. Тобто ми виконали прохання, навіть при тому, що сам Путін казав, що будь-яке скупчення військ під час війни – це законна ціль, а там було на Червоній площі скупчення військ, живої сили та техніки, тобто це була навіть зі слов Путіна повністю наша законна ціль, ми могли атакувати. Ну, якщо попросили лідери, ну, я думаю, що були розмови ще із Бразилією, з Індією, з, ну, ці країни, <clears throat> БРІКС так званий, то могли
Угу. Ну, взагалі просто цікаво, да? Не ядерна держава просить неядерну державу не атакувати третю ядерну державу.
ядерна держава не бити.
Ну, слухайте, це щонайменше визнання наших спроможностей, певно.
Це парадокс. Це визнання спроможності, по-перше, а по-друге, ну, знаєте, нам хотілося, це зробити, тому що це побєдобєсія і ця поведінка зухвала росіян, ну, вона дратує, і ми маємо щось зробити відповідь. Але, знаєте, може це краще, що ми погодились. І саме головне, що це було не вимога, це було прохання. Бо якщо б це була вимога, ми б ударили. Вони попросили. Ну, попросите, якщо ви просите, сильно просите, волшебне слово сказали, ну ладно, Бог з вами.
Ну і, звісно, хочеться обговорити розмову, яку провів Дональд Трамп з Володимиром Зеленським і Путіним. Хто пропустив, то нічого ви, в принципі, не пропустили. Трамп заявив, що не буде посилювати санкції проти Росії. Загалом вірить, що мир настане найближчим часом, і взагалі сторони укладуть угоду, і все те, що ми чули вже неодноразово. Утім, стало зрозуміло, що тиснути на Путіна Трамп не збирається. Так, як гадаєте, чи може ця безкарність умовно призвести до того, що зараз Путін буде намагатися максимально, скажімо так, тероризувати, атакувати, так, для того, щоб, як він говорить, дожать, да, як он там, додавить Україну, щоб наша сторона пішла на поступки, зокрема на цих переговорах. Тобто, чого нам чекати від от цієї абсолютної бездіяльності Дональда Трампа?
Відомо, що вони планували літню кампанію наступальну, швидше за все вона вже розпочалася. Так, тиск буде, швидше за все, тиск буде підсилюватись, буде більше дронових атак, ракетних атак. Ну, вони будуть кидати все, що в них є на лінії фронту. В них не збільшилась чисельна армія на та, що веде бойові дії. Тому очікувати, що вони десь можуть щось дотиснути, ну за рахунок чого? Вони тиснуть, тиснуть, не дотиснули, нічого не змінилося, їх більше не стало, а тут враз почали тиснути. Ну, нічого такого не вдасться їм особливо щось таке потиснути, але спроби дійсно будуть. Реакція Дональда Трампа, ну, ви знаєте, можна вже не реагувати на його реакцію, ми чудово розуміємо, що він буде казати і як він це буде казати, що дуже добра угода, зараз ми тут добрий шлях, ми рухаємося в правильно, ну, все, що він каже. Справа в тому, що він категорично не хоче починати ну, серйозно тиснути на Російську Федерацію, там є інші політичні причини, а не тому, що він любить Путіна і не любить нас з вами. Зовсім ні. Ну, він грає в таку гру, там це пов'язано із американо-китайськими відносинами. Багато, багато є нюансів, які там вже хай дипломати, які ви запрошуєте, хай вони там вже розкладуться по полицях. Я думаю, в них це вдасться, їм це вдасться краще, ніж, наприклад, мені, але ну, ми розуміємо, що він буде продовжувати, Трамп, такі розмови, але є ще європейські країни і є Європейський Союз, і є навіть, в тому числі Конгрес Сполучених Штатів і громадяни Сполучених Штатів. Ну, якщо він і далі буде ну, робити себе дурника, що, ну, те, що він розповідає, це, ну, Простою мовою це вмикати дурня. Тобто нічого не відбулося, бойові дії не призупинилися, нічого не відбулося. Але все добре, ми рухаємося в правильному напрямку. Ну, рано чи пізно, ну, європейські наші партнери, вони це чудово розуміють. Я думаю, що це почнуть чудово розуміти вже і громадяни Сполучених Штатів, бо багато питань. Слава Богу, що Сполучені Штати – це не Російська Федерація чи Китай, і там працюють демократичні інститути, там журналістика як четверта влада. Я впевнений, там незабаром почнуться запитання до Дональда Трампа, так а в чому, що, де результати? Крім слів про те, що все добре, ми дуже добре рухаємося, війна продовжується, ваші дії призвели поки що до загострення бойових дій. Так в чому, що ви коїте? І ці питання мають задавати не ми.
Ну,
Ми маємо, враховуючи нарцисизм Трампа, ми маємо йому підігравати в цьому. Ну, це не важко, раді Бога. Хочеш, щоб ми тебе казали, що ти самий класний ковбой в світі? Ну, раді Бога, будемо казати, що нам важко. Ну, це ж не важко, але питання мають виникнути спочатку діаспори наших Сполучених Штатів через медіапростір, а потім вже і безпосередньо у американців.
безумовно, пане Олексію. Ну, наші глядачі зможуть зараз написати, чого очікують від перемовного цього треку, чи завершаться бойові дії в осяжному майбутньому. Пишіть, друзі, на сьогодні три крапки будемо ставити. Пане Олексію, дякую, що, як завжди, доєднуєтеся до нашого ефіру. Тверезий погляд нам зараз точно не зашкодить, друзі. Ну, а ви ваші питання та думки залишайте в коментарях. Ну і лайки цій бесіді поставте, будь ласка, друзі. Це не складно, це безкоштовно. Це Київська школа державного управління. Мене звати Олексій Гомон. Побачимось.